Мгм.
Доброго дня, шановні любителі винограду. Ми маємо пору року вже осінь, початок осені, друге вересня. І ззаді мене на задньому плані гібридна форма винограду, полуничний, ще клубнічний казали, вірніше, правильніше сказати, те, що залишилося від врожаю. Це другий рік плодоношення. Ми його формуємо на арку перголи. Ось, отаке, бачите, половину вже зрізано, не половину тут, мало що залишилося. Що хочу сказати про цю гібридну форму, дуже вдала форма, але вона за несприятливих весняних умов вона підгорошила, але вона все-таки не тріщить. О, смакові якості відлуння полуниці. Щось трошки схоже десь на Юпітер. От, ну я вам кажу, що таку форму тут треба кожному мати. Для дітей це дуже такий смаколик, ви знаєте, що от, дуже стійка до хвороб. Лози визрівають на ранній стадії, гляньте, вже одрівіснівша лоза, <clears throat> хоча виноград ще висить. Ще деякі остатки винограду висять. Ось бачите, щоб розтягнути це задоволення на довший час. От, не хочемо прощатися з таким смаколиком. Ну, я кажу, для західних регіонів дуже хороша штука, бо без врожаю не будете. Лози визрівають. Морозостійкість там розказують двадцять сім двадцять вісім, ну це треба дослідити, але багато вже опонентів закидають на арку перголу, певну формовку роблять, він рахується, якби вже клеймо поставили йому неукривного винограду. Ну, будемо працювати. В даному случаї зробили і ми так. Будемо його виховувати в своїх умовах, будемо досліджувати. Я думаю, це презентабельний такий вид винограду, від котрого одне задоволення. Знаєте, працювати над ним, він не викидає багато пасинків, так щоб його прищипнув, пасиночок присихає, не треба тут над ним там бігати кожен день до нього, тобто він дуже себе хорошо зарекомендував. Пасиночка теж, бачите, скажімо, прищипнув пасинка, далі не гонить, все засохло, краще все прищипнув, немає, і він не гонить, він не стріляє, бруньки не рве, тому одні позитиви про нього, цукру більш ніж достатньо, визрівання лоз є, устойчивий до хвороб є, морозостійкість є, тобто все, всі плюси на даній гібридній формі. Ну, отак от, так що рекомендую такий сорт мати, тим більше, я би і то дав би йому клеймо, звичайно, що сорту, тому що дуже вкуснятина. От. Зазвичай він у людей показує, ну, в цьому році, знаєте, більш такі, ну, презентабельніші самі, самі грона в плані рихлі грона. Ну, в мене збиті, я вже знову повторююся, такі погодні умови були при цвітінні. Тому рекомендуємо мати таку гібридну форму. Саджанці у нас поки що є. Кого цікавлять, дзвоніть, будемо працювати. Номер телефону на моєму каналі Захід Винограда. На цьому будемо прощатися. До побачення, до наступних відео.